Друзі, всім салют! Радий вітати вас на своєму каналі Relax Time. В цьому випуску ми з моїм найкращим, найліпшим другом ходимо з металошукачем ПИРАТ ТЛ.
Всім привіт.
Тому підтримуйте це відео вподобайкою і ми погнали. У мене, друзі, на каналі є відео, де я ходив біля цього вагончика і знаходив всякі прикольні штуки. Тому ми сьогодні зараз швидко пройдемося тут, а потім підемо в той бік. Там є деякі закинуті хати, спробуємо там щось відшукати. Я запускаю вперед свого товариша з металошукачем. Будь ласка.
Перевіримо, чи він працює.
Як бачите, на лопату реагує. Зараз знайдемо першу знахідку, покажемо вам, а далі по факту. Це, друзі, можна буде взяти якусь ведешку там чи якийсь розкислювач іржі, сюди запшикати, і можна буде просто підняти і винести собі забрати. Зараз початок жовтня, на жаль, ціни на метал так і не піднялися, десь два-два з половиною за кілограм в моєму регіоні. Але я вирішив, як я вам вже давно казав, що я буду на, на накопичення працювати. Тобто собираю метал, ціна тільки піднімається, я все, що в мене є, одною чи двома партіями, я заробив якихось там пару грошенят. Так, друзі, є один сигнал, такий трішки масивненький. Спробуємо зараз копнемо, побачимо, що там. Так, друзі, біля цього місця ось така невеличка металева штучка, <clears throat> але металошукач продовжує знаходити знахідки. Зараз ми тут покопаємо, да й потім покажемо вам, що ми знайшли. Загалом це всі наші знахідки біля цього місця. Трішки алюмінія, здається. Йдемо зараз на нову точку. Ось туди далі пройдемося, там є ще закинуті хати. Сподіваємося, вокруг них можна щось буде відшукати. Коротше, друзі, я цей заборчик зняв просто так, але його треба буде забрати вечором, тому що зараз багато людей у нас на дачі. О, до речі, є сигнал, але копати не будемо, бо там цвяхи. І...
Це ще може бути сигнал від цього забору.
А, до речі, да, це від паркану. І болгаркою таку на частини його буду різати.
Це як пальцем в небо.
Зараз копнемо, побачимо. Перекопали майже все раді цієї кришки. Але нічого. Зараз закопаємо і йдемо далі. Коротше, ми прийшли на нове місце. Є такі знахідки різні. Вже сподіваємося, тут не буде проволоки. Якісь гриби валяються, я думав, це польські, але це не польські. Е- закинутий будинок з фундаментом. А далі вокруг нього пройдемося, по-любому якась арматура має бути. Прийшли, коротше, на полянку. Біля фундамента я показував, вже накопали нормально, там лежить. І тут сигнал все продовжується та продовжується.
А тут бувають інколи гвозді, так що можливо бути і
Так, тут цвяхів багато, всякого такого дрібного сміття, але трішки металу є.
культя.
Ось, друзі, тут навіть просто можна о, дістати рукою. Дивіться, непоганий такий екземплярчик. Ще є сигнал.
Ще дивись, ще є сигнал.
Коротше, ми тут з другом завісли надовго. Вже накопали непогану кількість.
Фу, друзі, я вже втомився. <laughs> Вже важко.
Втомився, що зробиш? Ти ходиш, а я лопати купаю. Так, он такі в нас знахідки. І ось там. Друзі, я вам нагадую, у мене Пірат Т Л, самий дешевий був в своїй лінійці, тисяча сто гривень на той час. Він знаходить всі метали, але якщо буде великий кусок золота, він його знайде. Якщо маленький, селяві. Але на чорні метали дуже він хороший. Ось десь є декілька сигналів. О. Зараз ми тут покопаємо, подивимося і покажу вам, що ми тут відшукали. Ну, на жаль, конкретно нічого не можемо знайти, але є такі невеличкі знахідки. Так, друзі, звичайно, це звичайний метал, але тим не менш, коли буде можливість здати його нормально, я гадаю, ми нормально на цьому піднімемо грошенят. Ви дивіться, ми знов перекопали тут майже усе, але сигнали досі продовжуються і продовжуються. Походимо навколо цієї полянки. Тут фундамент, можливо, там ще щось має бути. Цвяхи, дуже багато великих цвяхів. І тому, типу, купати якось не сильно хочеться через цвях. Але мусимо. Ось такий непоганий шматок металу. <clears throat> І ось такий кусень також добротненький. Крупний сигнал має бути. Витягнув такий шматок арматурки. Теж непогано. До нашої колекції. Коротше, друзі, сьогоднішній наш вихід за металом є досить успішний. Зараз ми перейдемо в інше місце, тому що ми там все пройшли вже, те, що нам треба, ми насобирали. Хтось заблудився, ходить, і сьогодні дуже конкретно ракети падають. Тому, друзі, бережіть себе. А, друзі, хотів вам засняти, як на дачі чути сирену, але вона закінчилася. Коротше, ми пішли в село, тьфу, блін, на хату до нас. Зараз будемо важити, провіряти, скільки там кіло. Кіль. По нулям. вісімдесят п'ять.
Та ні, почекай.
Давай, тяни. Ерор, ерор, ерор. вісім кілограм, клади.
сімсот.
сімсот. І кіло дев'ятсот в лісі знайшли ось такі залізяки. Коротше, десять кілограм. Ось, друзі, самі все бачили, плюс-мінус скільки? дванадцять?
дванадцять з половиною кілограм.
дванадцять з половиною кілограм, якщо б було б по чотири чи навіть по п'ять гривень, шістдесят гривень було. Але не забувайте ще про ті ворота. Якщо їх забрати, там вага десь, ну я не знаю, їх десь ну, кілограм до двадцяти точно. Брехати не буду, бо ми їх не важили. Порізати на частини, як я вам казав, і гадаю, там було би більше. Тому самі бачите. Дякую всім за перегляди.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.
І, і підтримуйте український контент, друзі. Всього найкращого і бережіть себе.
Все, дякуємо. Дякуємо всім.
До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава!